Примусову евакуацію оголосили з трьох громад Синельниківського району, що на Дніпропетровщині. Мова про Великомихайлівку, Маломихайлівську та Межову. Передусім це стосується родин з дітьми. Наша знімальна група повернулася з Межівської громади. До лінії бойового зіткнення там близько 20 кілометрів. У населених пунктах не вщухають звуки канонад. Чим і як там живуть люди і чи планують виїжджати, про це далі в матеріалі.
Українські військові намагаються знешкодити ворожий безпілотник. Їх російська армія на Межову запускає десятками.
Раніше цього не було, а зараз почали дрони літати, і ми вже, ну як, боїмося. Да. Я сама була попала під дрон та бігом велосипед кинула, бо я пішком не ходив, і в кущі. Коли він далі.
Дронами окупанти цілять по цивільній інфраструктурі громади. Одне з останніх влучань – дитячий садок. За попередніми даними, ворог застосував «Молнію-2». Дошкільний заклад розтрощений ледь не до фундаменту. Вистояли лише фасадні стіни. Усередині потрощені кімнати, а в них меблі.
Зруйнований садочок, на жаль, можна сказати, що він не буде працювати.
З наближенням фронту безпекова ситуація ускладнюється, констатує селищний голова.
Сама така критична місцевість – це село Іванівка, село Новопідгороднє, де на сьогоднішній день кількість FPV-дронів перевищує, мабуть, кількість людей, розумієте? А на щастя чи на жаль, люди там продовжують жити.
Шолом, бронежилет та автівка оснащена РЕБ-системами. Так, пан Володимир супроводжує гуманітарну допомогу і працівників екстрених служб.
Ми цивільна адміністрація, ми орган місцевого самоврядування, ми не військові взагалі люди. І сьогодні навіть прописати це його якби офіційно, що я людину змушую їхати у територію, де на сьогоднішній день небезпечно, в мене немає таких повноважень, немає таких функцій, я не можу цього дозволити. Сьогодні я відповідаю сам за себе.
У Межівській громаді нині близько 14 тисяч жителів. Попри обстріли, функціонує уся інфраструктура. А ще прихисток тут знайшли переселенці. У громаді їх понад 6 тисяч. Маргарита з Вугледара сюди з родиною і батьком з інвалідністю евакуювалася ще у 22-му. Тепер думає про черговий переїзд.
Так оце ж нельзя ж виходить, я ховаюсь в хату, бо не дай Бог воно щось скине хоч даже далі. Якийсь такий осколок в голову, все. А що ждать? Поки розіб'є хату, я батька витягну з горячої хати, наприклад. Чоловік поки робить, поки й сидимо.
Пані Тетяна, керівниця місцевого ЦНАПу, теж не місцева. Раніше жила у Новопавлівській громаді. Росіяни рівняють її із землею кабами.
Дуже важко про це говорити. 19 квітня був зруйнований мій будинок. <clears throat> Але ми на даний час отримали прихисток у Межівській громаді.
Тепер більшість відвідувачів ЦНАПу такі самі переселенці, каже керівниця пані Анастасії, 74. Вона теж з Новопавлівки. Ледь не весь вік звікувала у рідній хаті та мусила її покинути.
Нема нічого, ні аптеки, ні магазину, нема нічого. Оце ж боїмося, бо почало ж і тут. Наче зразу було нормально, а тепер вже ось п'ять стріляють, гепають і п'ять. Я боюсь, трусюсь.
До лінії бойового зіткнення близько 20 кілометрів. Звуки канонад не вщухають ані на хвилину. У трьох громадах Синельниківщини, зокрема і Межівській, оголошено примусову евакуацію родин із дітьми. Селищний голова закликає кожного дбати про свою безпеку.
Ну, 3 кілометри у нас це від кордону до крайнього населеного пункту, 3-3,5 кілометра до крайнього населеного пункту знаходиться до лінії бойових зіткнень, до червоної лінії на крайнє село, про яке ми сьогодні говоримо, в якому залишилось на сьогоднішній день 100 чоловік ще. Ми намагаємося пояснювати людям, ми намагаємося людям доносити, що необхідно приймати рішення і, мабуть, сьогодні необхідно евакуюватися або хоча б тимчасово призупинити свою діяльність і якмога найменше перебувати на вулиці.
Люди виїжджати наразі не поспішають і вірять в наших оборонців, зізнається пані Віра. Жінку ми застали за доглядом клумби.
Займаюся тим, чим мені хочеться, що мені до вподоби. Ось бачите, риюся в квітах.
І одразу запрошую на подвір'я. Вхід у хату прикрашають вазонки, а поряд кущі півоній та троянд.
Вони тільки починають цвісти. Вони відцвітають, але вони будуть викидати ось цвіти, знову вони цвітуть. І вони цвітуть ціле літо, і осінь вони цвітуть.
А ще жінка має 6 соток городу, не приховує, коли чує канонаду, лячно, а наліт ворожих дронів перечікує в хаті. Попри все, покидати домівку не готова.
Як по правді сказати, ми ще не бачили такого горя, пробачте. Щоб оце летіло, щоб отут горіло, щоб ми тікали, щоб ми плакали. У нас цього ще практично нема. А це ж звуки, ну хай собі звуки. Я вже розрізняю, де каби, я розрізняю, де наша артилерія б'є, я розрізняю, де летить отой уже он. Так що я нікуди не збираюся їхати.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.